Славута продовжує хоронити своїх синів. тридцятого січня в зоні проведення антитерористичної операції загинув Володимир Дрозд. Йому було лише двадцять чотири роки. Військовий контрактник на сході перебував із серпня минулого року. Ворожа куля обірвала життя молодого бійця, принесла родині неймовірні страждання. Громада, товариші по службі прощались із Володимиром спочатку біля рідного будинку. Навчався Володимир до дев'ятого класу у загальноосвітній школі номер шість, закінчував навчання у Славутському професійному ліцеї, де здобув спеціальність водія-електрика. У дві тисячі десятому році пішов до війська за контрактом. Пройшов військову підготовку у навчальному центрі сухопутних військ Збройних сил України «Десна». Повернувся служити до Світозької військової частини, звідки і був переведений минулого року до однієї із бойових частин на Сході. Від будинку траурна процесія направилась до монастиря Святої Праведної Анни. Там воїна відспівали. Через все місто молодого бійця доправили до міського палацу культури, де відбувалась громадська панахида. Зала не могла вмістити усіх людей, які прийшли, аби попрощатись із героєм.
Дуже багато горя принесла ця війна для нас, для українського народу. Він загинув тільки за те, щоб ми могли, і він хотів жити в вільній Україні. Сьогодні дозвольте співчуття виразити Марії Сергіївні, близьким, рідним. Це треба пережити і гордитись такими людьми. Воїни не вмирають. Слава Україні! Слава Господу Богу!
Загинув Дрозд Володимир Миколайович тридцятого січня дві тисячі шістнадцятого року в зоні проведення антитерористичної операції при виконанні бойового завдання. При проходженні військової служби в зоні проведення антитерористичної операції залишився вірній військовій присязі. У бою за нашу батьківщину проявив стійкість і мужність і віддав своє життя.
Від болю втрати було важко стримувати сльози. Рідним і близьким висловлювали співчуття і слова підтримки, бо втратити сина – важке горе. Горе й Україні, яка змушена посилати на війну своїх воїнів, щоб потім їх хоронити. Молодий юнак, який тільки починав жити, поліг, захищаючи свою землю. Він залишився вірний військовій присязі, не злякався небезпеки і труднощів бойових буднів, які так не вписуються у наше мирне життя.
Він встиг пізнати бойове братерство, але не зміг зберегти життя. На жаль, такий трагічний відлік сьогодні вже обчислюється тисячами тих, хто, як і Володимир, поліг, захищаючи свою землю. Нескінченним потоком ідуть люди. Вони кладуть квіти, вклоняються герою і просять у Всевишнього, аби швидше закінчилась війна, яка забирає життя захисників, не питаючи їх віку і стану.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
В останню путь пронесли воїна через коридор із сотень земляків. Поховали героя на міському кладовищі.